15 років заробив свій перший мільйон гривень. А в 19 ти втратив 10 мільйонів гривень. Як відчуття? <laughs> Так от нормально буде. Ой. Да, як відчуття такі? Взагалі стрес, що там? Є?
Дивись, коли я заробив свій перший мільйон, мені було тоді дуже обідно втратити там 5 тисяч доларів, 100 тисяч гривень.
Угу.
Зараз, знаєш, цифри помінялися, і там вже я втратив 10 мільйонів, і вже не ті емоції, що я тоді втрачав 100 тисяч.
Угу. Окей. Вже не так страшно тобі.
Та, типу, я просто розумію, що зараз я більше розумію, що гроші — це якби такий інструмент, і я розумію, що з моїм потенціалом, типу, що я міг і що я, в принципі, можу, якщо я реально буду систематично працювати, я можу заробити набагато більше там за місяць чи за декілька місяців.
Інструмент?
Тому, типу, я вже не сильно прив'язуюся до сум, тому що я розумію, що там до, не знаю, до 5 мільйонів це не є, типу, якісь там суми, за які, типу, варто переживати в масштабах цього життя. Тому що мені тільки 19, я розумію, що там до 30 для мене це там буде вже по факту невелика сума. Отак.
Окей.